Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина, квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок, у велике свято.
Щиро вітаю наша родина, матуся рідненька, матуся єдина. Всі ми вас любимо і поважаємо, всім вам щастя, здоров'я бажаємо.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінко, мамусю, мати, матінко, мамусю, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за скільки тебе люблю, обійму щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як я тебе дуже люблю. І ти мене любиш, бо я не слухняний, і частенько шкоду роблю. Та ти все пробачиш, матусю, мене поцілуй, я тебе дуже я люблю.
Мамо, мамочка, мамуся, любов до тебе чуся.
Я добра, ти найкраща.
Ти що в світі, мама, добрий, їсна і ласкава.
Дякую, бабусю, за ніжні долоньки, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі за вечірні пісні, та співала, бажаю щоб світ твої очі, ти не дина.
Коли з'явився у мене чарівний килимок, на тому килимку злетіли б до зірок, щоб зірку найяснішу за хмар дістати і дорогій матусі її подарувати.
Мені сорочку мама пришивала, неначе долю хрестиком плела, щоб я в житті стежину не шукала і до людей привітною була. Приходи долі мама говорила, життя закони істини прості. Не знаю, де що тебе зростила, Не залишай нікого у біді, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до себе пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до себе пригортаю. А сорочка мамина зігріває, я її до себе пригортаю.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.